Багато емоцій, багато емоцій. Це е, черговий е, історичний момент для Житомира, для наших болівальників. Е, мені сподобалась е, та напруга, яку ми бачили. Е, достатньо було півмоментів, е, але не вистачило останнього паса, е, щоб хтось із гравців е, поставив крапку. Е, ну, це кубок, це кубок, це чудово, е, це футбольне свято для болівальників, це е, дві години е, для нас свято. Е, але завтра готуємося к наступному матчу.
Не дасте часу і посвяткувати своїм підопічним.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, ні, в мене ще кілька питань до вас все-таки лишилося. У вас не було якогось такого ж дежавю після дні попереднього Кубка України, коли ви там переграли Дніпро один в серії післяматчевих пенальті? Тут практично те саме, серія післяматчевих пенальті. Поставлю так питання, чому аж так дотягуєте аж до футбольної, скажімо так, лотереї? Є якісь пояснення у вас?
Я згоден з вами, що е, не треба е, чекати пенальті. Е, треба все робити, е, робити главний матч е, в дев'яносто минут. дев'яносто минут. Е, нас зараз очікують багато ігор, е, лишні хвилини. Но наша е, команда е, має характер, чоловічий, справжній характер. Е, ми е, восстановимося і рухаємося далі.
Поставлю питання вам як батькові. Скажіть, будь ласка, коли ваш син забив з позначки, що подумали в ту мить?
Собака.
Ви йому про то сказали вже?
Ні в якому разі я задоволений, що він забив. Я завжди говорю, що коли ми граємо друг проти друга, що ми переможемо і щоб мій син забив. Сьогодні це сталося.
Тобто ви, в принципі, десь трошечки і за сина потішилися?
Так.
Ви, у вас ще сили лишилися на лідера чемпіонату, з яким ви граєте в понеділок на Карабас, зважаючи те, що все ж таки дуже довгий кубковий матч був ще й з тривогою, яка була?
Звичайно, досить часу до відновлення. У нас хлопці професіонали, у нас створені всі умови. Восстановимося.
Поставлю останнє банальне питання. Кого би хотілося в півфіналі суперники? І кого не хотілося точно?
Тяжко, тяжко.
З Шахтарем хотілося б зіграти?
Зіграємо, зіграємо. В півфіналі, в чемпіонаті зіграємо. Мы готовы с любым соперником играть.
Апетит приходить під час їжі, правильно?
Так.
Дуже вам дякую, успіхів. Денисе, скажіть, будь ласка, як себе зараз почуває півфіналіст Кубка України? Є якісь особливі емоції в зв'язку з цим пов'язані?
Ну, звичайно, дуже приємно, що команда вийшла до повфін-, до, до півфіналу. Це найголовніше. Я б хотів, маючи можливість, я б хотів сказати і, і надзвичайно подякувати всім нашим хлопцям, які боронять нашу країну. Е, сьогодні була тривога, країна-терорист робить дуже чорні справи, а наші хлопці роблять все можливе, щоб ми грали в футбол і робили таке свято, як сьогодні, для міста Житомир, для всіх глядачів, для всіх людей, дають нам можливість грати в футбол. Це, я вважаю, найголовніше на сьогоднішній день. Велика подяка всім хлопцям З С У, всім вболівальникам, всім людям, які нам дають можливість сьогодні грати в футбол.
Це правда, абсолютно підтримую вас у цьому. А скажіть, будь ласка, як взагалі повітряна тривога, тривога якось вплинула на матч, якось, якось, ем, якийсь мало вплив?
Ну, ви знаєте, звичайно, такі фактори несуть за собою якісь е, моменти. Е, хлопці трошки відпочили, напевно, обидві команди. І набралися, можливо, якихось сил на екстра тайми, тому що там залишалося п'ять хвилин. Але, в принципі, ми дотримувалися нашої тактики, ми дотримувалися нашої гри. І я думаю, що повітряна тривога була не так довго, щоб ми якось були розконцентровані чи не змогли вийти на додатковий час зібраними.
А що ви пов'язуєте таку низьку інтенсивність взагалі поєдинку двох таймів, от, і таку малу кількість е, моментів? Якісь пояснення цьому є?
Не знаю, напевно, краще задати це питання тренерам команд. Мені, я, я робив свою справу, я намагався не пропустити, що вдалося, тому я не знаю. Це, це питання краще задати, наверно, напевно, тренерам команд, вони вам більш детальніше відп-, дадуть відповідь, більш детально.
Ну, ви класно робили свою справу, особливо це стосується в серії післяматчевих пенальті. Полісся другий тур поспіль, скажімо так, кубковий матч, да, дотягує до серії пенальті, і ви там стаєте героєм, по суті.
Дякую, але хотілося б в основний час закінчувати такі матчі, тому що ми мали моменти сьогодні. Так, з Дніпром один нам трошки З Дніпром один нам трошки пощастило, тому що ми в кінці матчу зрівняли рахунок і вже дотягнули до серії пенальті. А сьогодні ми, я вважаю, що ми повинні були закінчувати цей матч за дев'яносто хвилин. Але це футбол, обидві команди мають цілі, мають задачі, тому ми дійшли до серії одинадцятиметрових. Більше вам нічого не скажу.
Ну, що маєте сказати, півфінал все ж таки такий рівень дуже великий для Полісся. Е, можливо, там зробите якісь ставки, кого хочете, суперники, можливо, отримати. Там є точно Шахтар, то точно Чорноморець.
Немає, немає різниці, немає різниці, тому що всі команди гарного рівня, на такій стадії, на такій стадії немає слабких команд. Ми будемо готуватися, хто б нам не випав.
Дуже вам дякую, вітаю вас.
Дякую.
Яку оцінку ви дасте цьому поєдинку, от зсередини, як це виглядало і які емоції? Ну, ясно, емоції не надто хороші, але там не менше.
Оцінка, та є кубкова гра, багато емоцій, багато боротьби, гарна картинка. Я думаю, дві команди порадували вболівальників сьогодні швидкою грою. Тобто все, що нам завадило, це русня, тому ми не боїмося цього, перечекали. І рухає. Якби, я думаю, що ми трошки остили, але після паузи було дуже гарно, дуже гарна динаміка від двох команд, тому гра сьогодні вдалася якнайкраще.
А чому інтенсивність така була дуже невелика упродовж матчу? Щоб, знаєте, щоб перемагати, треба, по суті, забивати. Чому так тяжко у вас, ну, там, якась реалізація йшла?
Сьогодні треба було просто забити до першого голу, я думаю, ця гра була. Тобто, якби ми забили перший швидкий гол, гра складалася зовсім по-іншому. Перші моменти були. Тобто і Олександрія, достойний суперник, гарно вийшли з-під пресингу. Тут не можна говорити, що ми якось погано зіграли. Це суперник нам нав'язав якусь гру свою. Але ми якби вийшли з неї в гарному, в гарному стані, в гарному результаті.
У вас не було якогось дежавю після попереднього кубкового поєдинку Дніпро один, серія пенальті, тут знову серія пенальті?
Трішки було, але я от коли м'яч летів на дальню штангу, надіявся, що вже один нуль і ми закінчимо. Але так вийшло, що <laughs> да, дежавю трошки було маленьке. І ну, нерви. Тут вже, я думаю, нерви, психологія на перше місце виходить.
У вас сили на наступний матч чемпіонату на Кривбас з лідера чемпіонату лишилися?
А це вже ми поговоримо.
Вже потім.
Так, да, я думаю, пару днів я вам скажу, коли добре поїм, посплю, все буде добре.
Півфінал Кубка України. Що це за емоція? Що ж таке особливе, якийсь такий рівень а, просто безмежний, скажімо так?
Напевно. А, ну, як наша дорога в Кубку була не така легка, я думаю, і суперники нам постійно попадалися не дуже легкі. Тому для нас це дуже цінно, що ми рухаємося далі і як можна, як можна далі. Про це поговоримо пізніше, а зараз я просто хочу насолоджуватися з командою моментом. Хлопці молодці, виклались, виклались максимум себе. Я сьогодні дивився, як вони бігли на сто двадцятій хвилині, це було щось. Аж серце гріє ця, це відношення команди до футболу.
Дуже вам дякую, успіху вам.
Дякую, слава Україні!